Всім привіт! Вчора тільки пробалакала, а сьогодні дивлюся. Через дорогу з Бусею стояли, дивлюся, щось на стіні жовтіє, люфа розквітла. Ой, або ще ж нижче. Як мені оце його там додивитися? На п'ять пелюсток. Жовта квіточка. Цікаво. Надумався. <laughs> Ой. Ну як мені оце? Хочеться тебе глянуть. Ну, хоч знизу гляну, який ти красень. Ефектно виглядає навіть в якості ліани з квітами. <laughs> Ой. Ще й тут он може зацвіте. Красунчик такий. Знов треба поливати, сохне все.